Вітаю! Емоційне вигоряння. Це таки, <laughs> така фраза, яка з'явилась в нас, ну, в нашому суспільстві українському не, не, не так давно, і вона визиває дуже багато емоцій, тому що дуже багато людей каже про те, що це набута така штука, яку видумали психологи для того, щоб заробляти на цьому гроші. Е, тому я хочу вам на прикладі розповісти, що таке вигорання, да? І коли воно відбувається. Ви можете його назвати якимсь іншим словом. Якщо чесно, я йому раніше, поки от я працювала, <clears throat> ну, років ще десять-п'ятнадцять тому, такого визначення не було. І я поясню, чому не було, тому що в бізнесі, в приватному, людей не розглядали як кадровий потенціал. Людей розглядали як працівника, який приходить і працює. Нікому було не цікаво, який в тебе настрій, про що ти там думаєш. Тебе могли відпустити з роботи, якщо в тебе є якісь питання. Дуже класний був момент, коли тобі дуже повезло з керівником, який розумівся і тебе відпускав, да, або, ну, закривав твої потреби е, своїми <clears throat> власними силами. Але я вам зараз наведу приклад, це теж реальна ситуація людини в одному з чатів, яка написала, що в неї є така ситуація, і вона не знає, як її вирішити. І ось на цьому прикладі хочу вам показати, що таке емоційне вигорання. Просто для прикладу. Є ейч ар, людина, яка займається, менеджер з персоналу, яка займається тим, що налагоджує всі процеси для того, щоб, для того, щоб кожному, хто прийшов в компанію, він максимально зміг реалізуватися. Ми зараз не кажемо з вами про любов до людей. Це взагалі від... окрема тема. Зараз ми з вами будемо спілкуватись про це, що ця людина, яка дуже багато комунікує. Це може бути і будь-який керівник, і взагалі люба людина, яка приходить в компанію. І що відбувається? Ми беремо сьогоднішній день українську компанію, місто Харків. І дівчина пише про те, що їй дуже зараз взагалі важко, тому що вона приходить на роботу, вона працює, і кожен працівник, вона підлаштовується під те, щоб його підтримати. Вона підлаштовується під те, щоб допомогти йому вирішити його проблему. І таким чином вона каже, що я розумію зараз, що в мене цієї енергії мотивувати людей вже немає. З урахуванням ще того, що Харків – це місто, яке зараз знаходиться під постійними обстрілами, а також, ну, таке, на достатньо великий. Да? І ось сталася ситуація, коли вони організовували новорічний івент, да, корпоратив, і організація займається, ну, в більшості частин, якщо це невеличка компанія, займається менеджер з персоналом. І ось вона каже, я організувала це, <clears throat> цей корпоратив, І всі працівники відпочивали, а я себе відчувала втомленою і чекала, поки він закінчиться. Тобто, розумієте, яка ситуація? Людина перестала радіти е, своїй роботі. І не тому, що хтось її недооцінив або оцінив, а тому, що вона взяла на себе роль психолога. Тому що вона чекає або не зрозуміла, що потрібно деякі речі делегувати. І ось ці речі є дуже гарними показовими з точки зору, як відбувається вигоряння у людини, да, яким чином ось воно з'ясовується. Не завжди, коли тебе недооцінюють, не завжди, коли в тебе поганий працівник, а тоді, коли ти собі самостійно набираєш роботу, яка не твоя. А також, коли ти намагаєшся бути, або знаєте, бути ето, як жилеткою, да, в яку плачуться. Це не потрібно робити не тому, що це, ну, погано або гарно. Це для того, що ви емоційно виснажуєтесь. І таким чином у вас відбувається вигоряння. Чим воно закінчується? Воно закінчується тим, що людина розуміє, що ця компанія їй не підходить. Або вона розуміє, що їй потрібно піти до психолога, іде і це з'ясовує. Тому, сподіваюся, цей приклад був для вас корисним. І а, якщо ви відчуваєте, що таке саме відбувається у вас на роботі, а, працюйте з цим.